Понеділок, 23 жовтня. Ви дивитесь новини на 11-му. З вами Олена Петроченкова. Вітаю. Також в студії працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. І сьогодні у випуску розкажемо про таке. Нестерпний запах та бруд. Жителі Петриківки скаржаться на місцеву свиноферму. Найбільше мінно-вибухових травм. Медики Дніпра вдень та вночі оперують та виходжують поранених бійців. І СБУ викрила на хабарництві начальника одного з відділів Держпродспоживслужби в області. Ворог атакував Дніпропетровщину вдень. В одному з районів області було чутно вибухи. Попередньо відомо, що росіяни запустили з Криму «Іскандер». Наслідки уточнюються. Ніч на Дніпропетровщині ж минула без обстрілів. А от під ранок над Синельниківським районом наша ППО збила одну повітряну ціль. Оборонці неба знищили ракету Х-59. В інших громадах області було тихо, однак з повітряними тривогами майже щогодини. 17 поранених через ракетний удар росіян по поштовому відділенню на Харківщині й досі в лікарні. Є постраждалі і протягом минулої доби. Окупанти продовжують терор цивільних, обстрілюють з мінометів та артилерії, скидають авіабомби. Про останню добу під ворожим вогнем далі в нашому дайджесті.
Поранені цивільні, пошкоджене житло, об'єкти інфраструктури та цивільне підприємство. Росіяни продовжують завдавати ударів по Харківщині, повідомили в ОВА. Минулої доби під прицілом ворога були два райони. Через ворожі обстріли ушпиталили 39-річну жінку та літнього чоловіка. У лікарні залишаються і постраждалі внаслідок ракетної атаки по Новій пошті. В ніч на 22 жовтня росіяни запустили ракети С-300. 6 працівників нічної зміни загинули, ще 17 отримали травми. Семеро з них у важкому стані. Вони підключені до апаратів ШВЛ.
Услышал бах, потух свет, там ребята кричат: все на выход, все на выход. Ну и я побежал тоже с ранеными. Вот. А потом как бы потрогал ногу, ночью почувствовал, что что-то не то. Трогал ногу, уже штанина полностью мокрая, все, кровь течет.
Це цивільний цілком об'єкт. Росія вкотре показує, що вона є терористом.
Потерпає від окупантів і Херсонщина. Ворог скидає на цивільних авіабомби, атакує безпілотниками, обстрілює з мінометів та артилерії. Ворожі снаряди поцілили у житлові квартали, об'єкт критичної інфраструктури, транспортне підприємство, церкву та завод у Херсоні. За минулу добу росіяни 73 рази обстріляли громади області, випустивши майже 500 снарядів.
Я здесь сидела, писала. Такой грохот. Открылись двери, окна все начали дребезжать, компьютера начали мигать. И такое впечатление, что меня ударили с двух сторон по голове, по ушам. Не слышу, на ухо до сих пор не слышу.
В ніч проти понеділка росіяни атакували Україну дронами та авіаційною керованою ракетою. 13 шахедів окупанти запустили з Криму, Х-59 з літака з тимчасово окупованої частини Запорізької області, а безпілотник невстановленого типу з північного кордону. Сили ППО збили усі ворожі цілі, більшість над Одесою.
В нашій зоні відповідальності влучань не допущено. 9 дронів були спрямовані по припортовій інфраструктурі, і їх робота була зосереджена на заходженні з Чорного моря. Там вони і зустрілися з силами протиповітряної оборони 9-0 на нашу користь.
Наші захисники дають відсіч ворогу і на передовій. Протягом минулої доби відбулося понад 90 бойових зіткнень. На Куп'янському та Лиманському напрямках українські воїни відбили понад 25 атак противника. А на Херсонському напрямку триває контрбатарейна боротьба. ЗСУ б'ють по тилах противника. За добу авіація завдала 7 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника.
На Авдіївському напрямку ворог не полишає спроб оточити Авдіївку, але наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи ворогу значних втрат. Безуспішними були наступальні дії противника в районах Кераміка, Степового, Авдіївки, Тоненького, Опитного, Невельського, Донецької області, де силами оборони відбито понад 20 атак ворога.
22 кілометри дороги до міста майже постійно під обстрілами і вдень, і вночі. Відповідно, це дуже ускладнює і евакуацію, і завезення гуманітарної та тої самої допомоги. І взагалі, ну, будь-яка логістика, це все через одну дорогу. Звичайно, що ворог намагається її перерізати, ворог її намагається тримати постійно під обстрілами.
Орієнтовні втрати противника за добу – 870 окупантів, 12 танків, 22 бойові машини, 25 артсистем та 2 засоби ППО. Але ми маємо пам'ятати, якою ціною українські бійці здобувають нашу перемогу.
Друже, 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 будь ласка, не закривай оченята.
Альона Вєтрова, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
Щодня Збройні сили України звільняють сотні метрів української території південніше Бахмута. Таку інформацію оприлюднив начальник прес-служби Східного угруповання військ Ілля Євлаш. Наступ йде і на інших фронтах, та ціна деокупації земель вкрай висока, кажуть медики. Вдень та вночі вони оперують та виходжують бійців. Про те, з якими пораненнями найчастіше доводиться стикатися, далі.
Хочеться вже і повернутися до своїх побратимів. Ну а як я їх можу кинути? Це ж велика сім'я.
На лікарняному ліжку, втім, подумки на передовій. Олег з початком повномасштабного вторгнення пішов добровольцем. 1,5 роки воював на Донеччині, своє ж поранення дістав на Бахмутському напрямку. Там потрапив під мінометний обстріл.
Я йшов на позицію. Побачила нас пташка, дрон. Почали гатити. Відчув теплий прилив крові по нозі.
А далі турнікет та евакуація. У Дніпрі чоловіка 4 години оперували медики. На футболці у Олега напис «Ніколи не здавайся». Це, пояснює, вже стало його девізом. Попри важку травму, лікарі дають гарні прогнози.
Как любое минное взрывное ранение, нужно время, потому что идет контузия ткани за счет именно взрывной волны. И поэтому нужно понимать, на каком этапе все это становится. Ну, поэтому сейчас глубину дефекта пока говорить сложно. Но, слава богу, по крайней мере, обошлось.
Одну палату з Олегом ділить Олександр. В нього теж мінно-вибухова. Каже, день, коли отримав її, досі перед очима.
Ми виходили з позиції, міняли наших побратимів. І якби при виході вже до нашої посадки більш небезпечно, ми не дійшли туди буквально там 50-100 метрів, нас почав обстрілювати міномет. Ну, якби дрон, ворожий дрон нас засік. Прилетів осколок мені в задню гомілку. Якби наклали турнікет, побратим мій, ну, питався мене вивезти, я за нього тримався.
Кожна втрачена хвилина може обернутися для бійця ампутацією ураженої кінцівки. Тож медики оперують і вдень, і вночі.
Хлопці привозять або турнікет наложений, або временний шунт установлений. Якщо в ближайші часи не відновити кровообіг, кінцівка буде мертва.
Часто бійців доставляють з мінно-вибуховими. Такі травми одні з найважчих. Їх особливість у великій крововтраті. І тут майстерність лікарів важко переоцінити. Медики кажуть, уражені кінцівки наших воїнів намагаються рятувати так, аби потім вони обов'язково відновили свої функції. Анастасія Вільхова, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
Від 7 до 9 років позбавлення волі загрожує мешканці Дніпра. Жінка незаконно переправляла чоловіків за кордон, таким чином допомагала відкосити від мобілізації. Її діяльність виявили ще у липні. Слідчі вже завершили досудове розслідування. Справу направлено до суду.
Полон вбиває, не мовчи. У Дніпрі відбулася мирна акція родин військовополонених. Сім'ї з Києва, Маріуполя, Запоріжжя та Дніпропетровщини зібралися, аби вкотре нагадати про українських бійців, які практично 2 роки знаходяться у російському полоні. На мирній акції побувала Тетяна Заєць.
Обмін всіх на всіх у центрі Дніпра. Знову мирний мітинг. Це родини військовополонених, які зібралися тут вкотре для того, щоб нагадати про проблему повернення наших бійців додому із російського полону.
17 місяців, якраз як його взяли в полон.
Лариса Воловод – мати військовополоненого. Із фотокарткою сина прийшла на центральну площу Дніпра. Її Максим – прикордонник.
Від звільнених полонених мені сказали, що він знаходиться в РФ десь. Ну, це теж було на 16 лютого 23 року. В якому стані мені не розповідали, сказали, він вийде, тобі все сам розповість.
Із зав'язаними руками на колінах стоїть іще одна учасниця мітингу – Арина Гаркуша із Запоріжжя. Вона дружина бійця 501-го батальйону. Немає відомостей про чоловіка Андрія, який із початку війни РФ проти України боронив Маріуполь.
Більше 10 місяців наш батальйон не потрапляє в обміни зовсім. І ми хочемо достукатися до всіх людей, до нашої влади, щоб повернули нарешті 501-й батальйон, щоб повернули татусів нашим дітям. Тому що мій син бачив ось останнє фото, коли він бачив, йому було лише майже 2 місяці. Зараз йому вже 2 роки.
Останні обміни військовополонених відбувалися ще у травні, говорить організаторка заходу Наталя Коломенська.
Я вважаю, що військовополонених забули. Всі заспокоїлись, все добре, але ми хочемо нагадати суспільству про це. І нагадати, що не було давно вже обмінів.
Родини бійців, а це переважно захисники Азовсталі, 17 місяців без зв'язку зі своїми чоловіками. Звернення до Кабміну та президента нічого не дали. Тому родичі полонених їздять країною, влаштовують акції, аби пришвидшити проведення російсько-українських обмінів.
Нам треба, щоб нас почули, нам допомогли, нас щось зробили, тому що всі дуже мало прикордонних, дуже мало Маріупольського гарнізону поміняно.
Тетяна Заєць та Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
Пункти незламності в дії. В Україні запрацювала електронна мапа місць короткострокового перебування. Знайти їх можна, зайшовши у телефонний додаток. При цьому інтернет знадобиться лише один раз при завантаженні мапи. Далі користуватися сервісом можна офлайн. З безпекових міркувань пункти незламності в Херсонській, Донецькій, Запорізькій та Луганській областях не відображатимуться. Частково виводитимуться на екран пункти Харківської, Чернігівської, Миколаївської та Дніпропетровської областей.
Трудове рабство на Дніпропетровщині. Правоохоронці викрили 51-річного чоловіка, який вербував людей і змушував безкоштовно працювати на фермі. Шукав соціально незахищених осіб в районі залізничного вокзалу Дніпра. Потім переправляв їх у Солонянський район, розселяв у бараках. Постраждалих десятеро. Поліцейські провели низку обшуків та вилучили мобільні телефони, сім-картки, блокноти і чорнові записи. Людей з трудового рабства звільнили. Нестерпний запах, бруд та шкідники. Жителі Петриківки скаржаться на місцеве господарство, що вирощує свиней. Мовляв, розмістили надто близько до їхніх городів, а робітники не дотримуються санітарних вимог. Що кажуть про ситуацію власники бізнесу та чиновники, про сусідський конфлікт? Сюжет Владислава Авдієнка.
Петриківка перетворилася на епіцентр сусідських баталій. Усе через це господарство. Місцеві твердять, 3 роки тому власник здав ділянку в оренду, а підприємці організували тут підпільну свиноферму.
Оце два кнура маленькі.
За високим парканом приховані загони із свинями. Місцеві вважають, господарство завелике і знаходиться надто близько до їхніх будинків.
Двір мій ось знаходиться метрів 70 від ферми.
Там у нас бесідка на вулиці. І сидимо, хочеться поїсти нормально, а виходиш і воняє.
Та запах присутствує, як іменно це жара, літо, і криси бігають, не знаю, собаки, коти подохли в мене.
Жителі впевнені, саме через свиноферму навкруги така антисанітарія.
Мусор викидає, мені на вгород, шкури із свиней викидає.
Ми підозрюємо, що всі шкідники, криси, миші, які у нас на наших домашніх господарствах завелися, це тільки через роботу даної приватної ферми.
Натомість деякі мешканці не проти сусідства із фермою.
Ну, нам не мішала вона, наприклад. Запаху, щоб ми тут чули, ми такого не чуємо, щоб там ілі воняло.
У нас не ті свині.
Це село, тут в кожному дворі є свиня, є то, є криси, це домашні животні. І куди од них?
Робітниця свинокомплексу Наталія зізнається, на фермі дійсно майже 150 тварин. Тут їх і забивають.
136 голов здорових і 11 маленьких.
Поміщаються всі?
Да, 18 загонів.
А забивають їх тут прям чи вивозять?
Да, тут забивають і все вивозять.
Чи є дозвіл на такий бізнес? Питаємо у власників, але ті від коментарів відмовляються.
Вибачайте.
А чому ви відмовляєтесь коментувати?
А тому що, когда вот пані Таня обоснует свою позицию, тогда приходите.
Так нам вона вже обоснувала. Ви нам свою можете розказати?
Місцеві ж показують витяг на ділянку із Держгеокадастру. Кажуть, сфери діяльності на папері і в реальності відрізняються.
Призначення для ведення особистого сільського господарства. П'ятеро – це для себе вирощувати. Ну, 140 – це вже ненормально.
Люди розповідають, ще навесні зібрали підписи та звернулись до селищної ради із проханням закрити господарство.
Ми просимо закрити цю ферму. На сьогоднішній день, 13 жовтня, ніхто мені так і не відповів, півроку пройшло.
У сільраді, в свою чергу, запевняють, ферма законна.
Чинним законодавством не заборонено розводити худобу на землях, які надані для особистого селянського господарства.
За словами юристів, аби розводити свиней у промисловому масштабі, треба дотримуватись низки санітарних норм та правил.
Наприклад, 500 метрів до найближчого будівлі чи споруди, тобто ця відстань має бути дотримана. Також існують вимоги щодо водопостачання і водовідведення, оскільки тварини вони створюють там і бруд, і відповідні є перегній. Це має бути знезаражено, це має бути утилізовано у відповідному законному порядку.
У Петриківській селищній раді повідомили, аби перевірити умови утримання тварин, склали комісію. До неї запросили доєднатись Держпродспоживслужбу, але у відомстві відмовили.
В зв'язку з запровадженням воєнного стану в Україні припинено проведення планових та позапланових заходів державного нагляду контролю на період воєнного стану. Саме тому організувати та здійснювати будь-які заходи державного нагляду контролю на теперішній час не вбачається можливим.
Юристи радять місцевим звертатись безпосередньо до Держпродспоживслужби або Державної санітарної служби із особистим запитом на перевірку. Так їм не зможуть відмовити. Або ж йти до суду. Владислав Авдієнко, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
У Дніпрі СБУ викрила на хабарництві начальника одного з відділів Держпродспоживслужби в області. Посадовець вимагав від громадянина хабар за безперешкодну видачу санітарного паспорту на приміщення для зберігання агрохімікатів. Влітку в рамках своїх повноважень він перевірив склад, вказав на його недоліки та відмовив у видачі документу. А у жовтні чиновник повідомив, що може видати санпаспорт за хабар та призначив дату зустрічі. Наразі в рамках кримінального провадження чоловіку повідомлено про підозру. Увага водіям! Уряд вніс зміни до правил дорожнього руху України. Відтепер поза населеними пунктами цілий рік необхідно вмикати денні ходові вогні, а в разі їх відсутності – ближнє світло фар. Також дитину з ростом нижче 150 сантиметрів обов'язково треба пристебнути ременями безпеки. Крім того, забороняється перевезення малечі на задньому сидінні мотоцикла та мопеда. У нових правилах уточнено і перелік дорожніх знаків для спецмісць на автомагістральних і автомобільних стоянках.
Допомога на 1,5 мільйона гривень. У Кам'янському військовим ТРО передали 9 приладів нічного бачення у комплекті зі спеціальним кріпленням для шолома. Підтримка відбувається за програми «Допомога фронту».
Бажаю, щоб вони вам послужили вірою і правдою. І прошу передати всім нашим хлопцям, що ми завжди пам'ятаємо, цінуємо те, що вони роблять для нас, для нашого міста, для нашої країни, щоб повертались додому живими та неушкодженими.
Дякую.
Дякую.
Щиро дякую.
Да.
Батальйон виконує бойові задачі на передніх позиціях в зоні бойових дій, тому якісне спостереження за противником дуже важливо. Прибори нічного бачення – це такі прилади, які мають ізнос, тому ми дуже вдячні Андрію Леонідовичу за таку допомогу, яка буде використовувати на позиціях в подальшому бойових діях.
І на сам кінець про погоду. У вівторок у Дніпрі похолодає. За прогнозами синоптиків, вдень буде 14 градусів тепла, вночі плюс 10. Атмосферний тиск 749 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І на цьому все, але не перемикайтеся. Далі на вас чекає випуск новин про Нікополь. Бережіть себе.